Сьогодні ми приїхали е, всі на таке місце, де закінчується Канада і починається Америка. Це є границя. І от ми з канадської сторони ми вийшли і ми йдемо до цього каменя. Це той камінь, це є символ, який означає, що по другу сторону, по тенту, там вже починається Америка. О, і ці от машини, що стоять, ви бачите попереду там, ось ці машини, це вони повертаються додому, американці. Оця черга стоїть до їхньої вже таможні, до їхньої границі. А ми йдемо зі сторони Канади. І дивіться, ніяких, ніяких дротів, ніяких загороджень, нічого абсолютно немає. Нічого немає. Це краса. Там зверху, бачите, прапор є американський і є канадський. Це означає, що тут є границя. І тут ось так люди з сім'ями, вони виходять. Там ж чуть вище, то там і столики є, і там такі спеціальні місця, де люди можуть відпочити. О, а тут столиків вже нема, але люди самі собі ставлять столики, вони тут сидять, відпочивають. О, і ніхто нікого не проганяє, ніхто нікого, знаєте, не каже, що ви тут не можете бути. О, так що ось так це виглядає границя між Канадою і Америкою. Цікаво, дуже цікаво. Покажу вам, що це є символ, який стоїть на границі. По одну сторону каменя є Америка, пише United States, по другу сторону пише Канада. От можете побачити, бачите, ось тут пише United States, це зі сторони Америки. А з другої сторони, дивіться, пише Канада. Так, оце є границя. Дуже багато є екскурсій. Бачите, оце люди, всі це є екскурсії, які сюди, сюди приїхали, щоб подивитися на, на всю цю красу. І ми є взагалі-то вже на краю землі. Це є затока, яка впадає в океан. Але то океан починається там далі, аж за цими лісами. Ось там далі, далі. Але тут тільки затока наразі. <laughs> Це всі наші хлопці, дівчата. Дивіться, які вони красивенькі. Ми всі разом приїхали.
Ще хочу капельку розказати вам за ці ворота. Колись давно, в дев'ятсот чотирнадцятому році, це були дійсно ворота, через які переходили з Канади до Америки, з Америки до Канади. А тепер це все просто, знаєте, як пам'ятка. Але це були дійсно ворота. Тепер вже воно повністю все помінялося. І тепер, от дивіться, яка краса, люди сидять собі, відпочивають. То капець. Ви підіть на нашу границю і захотіть зняти нашу границю. Вас зразу скажуть, що ви тут робите, з якою ціллю ви це все фотографуєте. А тут дивіться, все по-простому. На американській стороні американський прапор висаджений живими квітами. А на канадській, я вам потім покажу, ми будемо вертатися, канадський прапор вже на канадській стороні. Це означає, що, що ми зараз знаходимося на американській стороні. А оце хочу ще показати хвильку. Це є вже американська границя, таможня. Вона чуть-чуть далі від, від цього розділового знака. От всі машини теж американці вертаються додому з Канади. У нас вихідні, то на вихідні дуже багато народу приїздить з Америки до Канади. І куча канадійців теж їдуть до Америки. Ось така границя. От, от машини стоять в черзі. От тепер ми підійшли ближче до затоки. Аж там десь далеко-далеко, там ще є якісь острівки. А от така величезна оця затока є. І вже вон там по цю сторону, це вже американська сторона, а в цю сторону це канадська. І понад самою водою е, йдуть поїзда. Америка з Канадою сполучення. Поїзд сюди ходить. Над самою водою, над самою цією затокою. Взагалі тут цікаво дуже це все. Ми стоїмо біля самої, біля самої таможні, біля самого переходу прикордонного. І це все написано на тих воротах, що вони були відкриті в тисяча вісімсот чотирнадцятому до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, що вони сто років були відкриті, і так люди, напевно, йшли цими воротами. А з другої сторони пише, що е, нехай ці ворота ніколи не будуть закриті. Дуже, знаєте, так воно вражає, якщо чесно. Вражає. І от ми через них вже переходимо, і ми вже йдемо на канадську сторону. Попереду канадійський прапор. Ось тепер ми підійшли ближче е, до канадської сторони і теж от бачимо такий гарненький канадський прапор наш. Ми перейшли вже на канадську сторону повністю, і це всі машини стоять на канадську границю. Ось так виглядає канадська зі сторони Америки, то ті, що вертаються з Америки.
Чуть менше, ніж американці вертаються додому. Американці більше до нас їздять. Канадці стали менше їздити. Раніше було набагато більше. Набагато. Отако в неділю вертатися, то треба було хоча б три години стояти в черзі до границі. А тепер, дивіться, все зменшилося. І тут вже канадійський прапор, і ми вже йдемо до своїх машин. Ми в'їхали зараз, це є нульове авеню, і це є дорога між Америкою і Канадою. По одну сторону Америка, по другу сторону Канада. Ну там, де Канада, ви бачите, то все чистенько. А от тут, де Америка з цієї сторони, то якісь зарослі. Щось дуже багато зарослів. А тут, де вже Канада, дивіться, і квіти ростуть, і гарно будинки всі. А тут просто ніхто не косить.
Оця дорога, це є вже канадійська дорога, а з правої сторони оці будинки, оце є американські. Американські будинки, американські поля і американська непокошеність. <laughs> А зліва йде, починається Канада.
Канада починається з нульового авеню. От є границя, і від границі перша вулиця називається Нульове авеню. І воно так є по одну сторону американські будинки, по другу сторону канадські. Слухайте, це неймовірно, неймовірно якесь таке відчуття, знаєте, дуже хороше. Тому що ти їдеш між Америкою і Канадою по вулиці. Дивіться, ми заїхали ще на затоку White Rock. І хочу вам показати, сьогодні неділя, дивіться, скільки людей плаває на лодках. Отак по тій затоці. Там якась яхточка стоїть вон далі. О, маленька. Так, це є White Rock, і ми прийшли до славетного такого моста, на який люди е, завжди, хто сюди приходить, то завжди йдуть на той міст. Бо цей міст чим цікавий? Він цікавий тим, що на ранок води, ось тут, де ми бачимо зараз воду, її немає. Це є відплив. А на вечір оця вода вся прибуває, і вона майже ем, піднімається на висоту цього моста. Ось бачите? Оцим він славиться, ця затока і цей міст. О, і куча людей, дивіться. Вони йдуть по цьому, на цей міст, щоб подивитися. Люди там в кінці можуть сидіти, ловити краби. Ми минулий раз ходили, то я бачила, люди ловлять там краби. О, і просто так дивляться, бо ну, це є, є така відпочинкова зона. Повітря тут надзвичайно свіже, надзвичайно приємне.
Бо то біля води. Ну і тепло. Сьогодні тут взагалі день казковий. Ми вже сьогодні приїхали сюди вечором, бо вдень була така жара, тридцять п'ять градусів, що неможливо було. А вже під вечір вже температура чуть-чуть спала, і ми так приїхали під вечір. Так діти пішли на цей міст, а я вже лишилася чекати на них. І отак вздовж, як йдеш, то сидять музиканти, чи стоять, чи сидять, хто як. І от ви чуєте музику. Я трошки відійшла, бо заголосно музика була. Ось вона стоїть там біля сходів і грає. Там далі сидить мужчина і грає на, на гітарі. Отак, знаєте, хто чим може, отак тим, отак займається і так відпочиває. Діти бавляться отут на травичці, бігають. Знаєте, якось так свобідно, свобідно все відчувається, і з ніяких таких, знаєте, якихось такого страху. Діти бігають, батьки за тими дітьми мало що дивляться, я вам скажу. І це, певне, все на сьогоднішній день. Я буду закінчувати. Щиро дякую всім, хто мене дивився. Дякую вам за, за ваші коменти, за ваші лайки. І до слідуючої якоїсь цікавої зустрічі. Па-па!